Спокійна і затишна атмосфера, сучасна забудова та широкі тротуари, стильні кафе з терасами та яскраві вітрини магазинів, зелені зони з парками та якісні укомплектування для людей з інвалідністю. Сучасний громадський транспорт безшумно проминає повз. Скрізь чисто, охайно, затишно. Здалеку чути гул пасажирських літаків, мирне небо. Усміхнені перехожі насолоджуються життям, впевнено ступають у день завтрашній. Тут звідусіль чути українське слово, музика, вистави, вуличні розмови. Тут кожен українець несе відповідальність за свої вчинки, за свою державу, за спадок предків і майбутнє нащадків. Ніщо не дається просто так, ніщо не зникає безслідно. Україна зараз зморена війною, окрадена корупціонерами, знесилена болем втрат наших найкращих людей. Далеко від тієї утопічної картини європейського майбутнього. Чи не так? А може, варто зазирнути в минуле? Назву нашої держави вперше було вжито тисяча сто вісімдесят сьомого року в літописі Київської Русі, основоположниці східнослов'янської державності. Після монгольської навали змінювалися завойовники, форми правління, додавались права та утиски. Через деякий час українці змогли створити свій осередок вольності – Гетьманщину. А потім період руїни. Але сонце знову сходило. Після усіх заборон та гноблень імперських царів директорією проголошено Українську Народну Республіку. Після жорстоких репресій радянської влади наш народ віднайшов сили і домігся незалежності. Але випробування не закінчилися. Чи не перегукуються сюжети? Українці не вперше стоять за свою свободу і, на жаль, точно не востаннє. У нашій історії було стільки мирних договорів, стільки періодів братської дружби, після яких доводилось знову і знову гоїти рани, що не вистачить пальців на двох руках та ногах, щоб злічити. Тож, якщо є певний прогноз, то це те, що боротьба не закінчиться сьогодні, завтра чи потому. Меч полишити не вдасться. Тож залишається, як казав головний отаман армії У Ен Ер, навчитися міцніше тримати його в руках. То що ж залишається українцям, окрім галасу сирен та вогнів бою? Мистецтво. Геніальний митець розстріляного відродження Лесь Курбас скаже вам: творити всупереч усьому.
Напевно, у цьому й закрався код нашої нації, адже в колисці нас зустрічає пісня, веде в життя і з нього й проводжає, як і вишита сорочка оберіг, що її наречена вишиває своєму обраннику. Українці, втомлені від горя та спрацьовані на землі, завжди були спраглі вилити свою душу у щось прекрасне. Так і зараз. У нас розвивається музична індустрія, літературний ринок, кіно та театр, що нарешті змогли видихнути на вільні груди без гніту старшого брата. Але тільки подумати, яким могло бути наше суспільство зараз, якби одна країна впродовж століть не знищувала цілеспрямовано усе найкраще. На жаль, ми цього уже ніколи не дізнаємось. Проте можемо слухати, читати, дивитися українською і загалом творити зараз, щоб наступному поколінню було менше клопоту в майбутньому. Наука. Ще стільки таємничих закутків космосу, стільки невідкритих винаходів, стільки хвороб, що їм не знайдено ліки. Впевнена, українцям до снаги буде внести свій вклад у розвиток людства. Спорт. Ще не всі рекорди побито і не всі медалі завойовано. Але не вважатиму за марнославство сказати, що такої наполегливої, стійкої та сильної нації варто ще пошукати. Врешті-решт, одне одні. За кожною людиною стоїть своя історія, а за народом – колективна пам'ять минулих поколінь. Так, груша чвар ніяк не всихає, але перед справжньою загрозою українці стоять пліч-о-пліч. Яка б нитка не тримала тридцять мільйонів абсолютно різних всесвітів разом по один бік барикад, то має бути щось дуже вагоме, адже тільки це ніколи не було під силу знищити жодним ворогам. Українцям стільки разів ламали руки, відбирали голос та заковували в кайдани свободу. Але вони знову і знову збивали кісточки пальців одне за одного, за право бути почутим, вільно жити й творити на рідній землі. Цей список можна продовжувати й далі, але сенс, який я хотіла закласти – наше майбутнє в наших руках. Взаємовідповідальність і соціальна рівність, толерантність і вдячність, розуміння того, що від твоїх вчинків і твоїх виборів залежить майбутнє України. Твоє рішення, куди викинути папірець – в урну чи під ноги. Або хто буде приймати закони на найвищому рівні – для України та українців чи навпаки. Як то кажуть, чаша песиміста завжди наполовину пуста, а оптиміста наполовину повна. Тож, яким би вам не видавався шлях попереду, світлим чи затьмареним, не варто опускати руки. Цей народ стільки разів підводився, сміявся далі, любив, навіть сильніше, ніж до цього, всупереч усьому. Адже сонце не тікає в іншу галактику, коли на небі похмуро. Воно повертається назад і світить ще яскравіше.